Це буде чоловік з минулого, дівчата, і ви зможете таки підкорити його під свій, скажімо так, ріг. Да? А у когось це буде чоловік, якого ви знаєте, напишіть, якого ви хочете. Він дуже розумний, він не показує своїх почуттів, він працює щось інтелектуально. Тут може бути різне, і з металом може працювати. Взагалі мечі – це розумні чоловіки. І знаєте, в чому буде ваша аркан сила? Що ці люди рідко приймають рішення завдяки серцю. Але з вами цей чоловік таки прийме рішення не розумом, а своїм серцем. А давайте ще про цього чоловіка. Він, до речі, веде таке життя, дівчата, взагалі не думаючи про майбутнє. Тобто живе одним днем, кайфуючи, нічого не загадуючи. І аркан сила. Але він зможе так, він теж сильний, він зможе у цю свою, скажімо так, недалекоглядність побороти. А навіщо йому це бороти? Він зараз в паузі, тобто він зараз сказав, ні, я поки що не хочу нічого, я відпочину від цих відносин, тому я і поживу по легкості. Так, він тут щось ударився дуже в роботу, да? Але у нього відбуваються трансформації, тобто його робота перестає радувати, розумієте? Тобто все. І він починає думати, що ж йому робити, як би йому ще в цю сферу свого життя, не в цю сферу, а в своє життя, додати ще якийсь фактор. Але у нього в розумінні чомусь, що оце одруження його і робота – це щось несумісне, розумієте? Тобто не можна оце двох, отак, як я буду, він думає, ну я не зможу, щоб і там було круто, і там, або постраждає або особисте життя, або робота. Але шанс з вами він захоче взяти. А через що він захоче взяти? Ну, тому що він зрозуміє, що таку жінку, як ви, підкорити, це все рівно, що здобути лавровий вінок, це все рівно, що бути переможцем. А що так в нього, вас йому його підкорить? А те, що він бачить вас жінку, яка йому підходить. Ви знаєте, він бачить вас жінку, яка буде саме такою, як він хоче, його дружиною. А яку він дружину хоче? Ох, він хоче дружину, заради якої він буде діяти, буде йти вперед, буде нести цей свій вогонь і буде досягати багато чого. Порада вам.
Йдіть ним стабільні надійні стосунки. Але, феєчки, знов кажу, вас багато. І все ж таки перевіряйте цей розклад на чоловіках в плані їх дій. Тому що ви можете подумати не на того, а на кого ви хочете. Можете минулого прийняти, а він взагалі-то ще й не змінився. Це не той минулий, про кого говорять карти. Тому дякую, що ставите коментарі, лайк, додаєтесь в групу мою Телеграм.